Урок з гри на варгані дримбі номер 2 буде присвячений артикуляції. Артикуляція – це сукупність рухів губ, язика, навіть щелепи для того, щоб виділити певні обертона, тобто призвуки або характер звуку більш відривчасто, або більш плавно, продовжено, більш глибоко, якщо ми розслабляємо горло, гортань і впускаємо звук нібито всередину. Можна навіть говорити ось так, правда? Ось це все артикуляція. Для того, щоб було простіше засвоїти її, згадаємо, як ми вимовляємо деякі голосні звуки. Наприклад, «і», да, у нас звужуються губи, язик вперед, «і». Але давайте спробуємо це зробити без вимови звуку «і», наприклад. Да? Але з варганом. Ось у нас просто, а потім ми кажемо, ми не промовляємо звук «і», але складаємо язик, губи, все для того, щоб нібито вимовити цей звук. І, наприклад, і-йо. І язик вперед, йо, язик назад і більш округла форма. Да? Далі є такий ще дует ау-ва-ва. Тобто я не говорю ау-ва-ва, але все складаю так, нібито подумки я його вимовляю, ці звуки. Ау-ва-ва. Тобто я його не говорю, не вимовляю, але язик, губи, все інше, щелепа нібито намагається цей звук сказати. І тепер комбінація. І-йо і ау-ва. І-йо, і-йо, ау-ва, ау-ва. Тобто 4 рази разом. Можна те ж саме спробувати на більш великому варгані. І вже з'являється мелодія. Тобто два рази і-йо і один раз ау-ва.
Допустимо, ви хочете сказати звук У декілька разів. У, У, У. Разом ви не звертайте увагу на дихання, воно може бути, може не бути. Поки що мова не про це. То У, У, У. Три рази У, три рази Йо. Далі. Спробуємо більш такий діафрагмний звучання, більш розкрити діафрагму, розслабити горло і уявляємо, що ви звук впускаєте все нижче, розслабляючи горло, ось він проходить і нижче опускаєте. Якщо просто у нас звучання. Можна заплющити очі для більшої концентрації. Ви, мабуть, що камера передає різницю. Це просто, а це звук глибше. Також губи. По класиці у нас губи зверху губок варгана. Але якщо ми будемо піднімати губи під час гри, це також дасть якийсь ефект. І глибоко. Три рази губи, три рази глибоко звук. Те ж саме можна на іншому варганчику. Наприклад, це грав на класичному, це той самий класичний, тільки трошки більший.
І ще доповнення до артикуляції, це стосовно вправного володіння язиком. Згадаємо, як дітей вчать, як робить коник, як робить лоша, це цокання. Тобто язик до верхнього піднебіння і коливаючи такі рухи, можна це зробити разом з варганом, удар, і потім язиком, але ми не цокаємо, а просто піднімаємо язик до верхнього піднебіння, коливаючи, да? Це повільно, а це швидко. Ось такий ефект відбувається. І далі другий прийом дуже схожий на вимову звука І, і йо, коли язик вперед і назад, але можна скласти так язик і все в ротовій порожнині, щоб просто язик подавати вперед і забирати назад, відкочувати, або притискати до нижнього, до дна ротової порожнини. То язик вперед, назад, вперед, назад, або вперед, назад і донизу, або вперед і назад до верху. Ось такі ефекти виходять. Ну, спробувати на трошки більшому варгані. Так, коник. Як це буде звучати на низькому варгані? І, наприклад, сірий журавель великий коник.
І ту ж саму артикуляцію можна робити на в'єтнамських дан моі, губних варганах. Наприклад, як лошадка, да, як коник робить без цокання. Далі язик вперед-назад. Більш повільно вперед і відкочую плавно назад. Або басовий, або потовщений дан моі. Потовщений дан моі риба. Низький.